Вітаю ще раз всіх. А Альоні нема сьогодні спокою, 8 липня. Давайте ось тут кілька питань є. Ось хочу запитати, щоб ви подивились, і самі цікаво, що буде далі. Давайте тепер глянемо на ось цю картину, яка почала як пазл збиратися. Ось зараз прочитала. Орбан сьогодні заявив. Розумієте, Орбан. Він до Києва примчав, потім до Путіна, потім в Китай, а зараз збирається в США, Вашингтон. Орбан такий в нас голуб миру, в кавичках. Ось він заявив, що наступні 2-3 місяці будуть набагато жорстокішими, і жертв буде набагато більше, ніж було. Готуйтеся. Це він заява, це пише Велика Британія, преса. Готуйтеся, ну, українці, готуйтеся. А це взагалі заява не для українців, це заява для світу, це заява для Америки та для Європи. Що? А що він хотів цим сказати? Це такий план, 100%. Це такий план, план Путіна стосовно того, що показати, наскільки, ось ви ж бачили, що на лікарню чітко летіли ракети по відео, чітко туди вони прям летіли, і потім чітко траєкторія прям в лікарню. Це було зроблено спеціально. А чого лікарня? А чого діти? Тому що це найболючіше для українців та й для всього світу. Ну, ви розумієте, я не можу заспокоїтись. Я так само вважаю, що і ви не можете заспокоїтись. Воно прямо ось тут щось всередині зжимає, ти не можеш нормально дихати. Зжимає ось тут груди. Дуже боляче. А це Путін зробив спеціально, йому все одно, діти, не діти, хворі, не хворі, жінки вагітні, не вагітні, та йому просто по барабану. Це зроблено спеціально, щоб показати, що він на все здатен. А Орбан потім приїде в Вашингтон і скаже, що ось дивіться, ви бачите, що Путін не відступиться, його неможливо перемогти, він буде йти далі, буде перти, буде обстрілювати. Ось бачите, що він зробив з Охматдитом в Києві? Він ще гірше зробить. Так що давайте щось приймайте, беріть цю Україну, зв'язуйте її руки, кидайте її на коліна, закривайте рот закривайте скотчем, давайте в одну руку ручку, і хай вони вже підписують. Ось це для цього зроблено. Щоб... А у нас що? У нас ось на цьому тижні, через кілька днів, саміт НАТО, де Україні повинні були дати якісь ресурси, зброю, щось таке. Ось хочу запитати. Саміт НАТО на цьому тижні. Що отримає Україна?
Я так розумію, що Зеленський зробив помилку, те, що дозволив Орбану приїхати. Ну, це була просто пастка, розумієте? Ось це ми запитаємо. Що ми ще запитаємо? Запитаємо, Путін доб'ється капітуляції України і підписання оцих угод, щоб ми віддали чотири області. Так прямо і запитаємо. Далі Польща ось тут пообіцяла після жертв, після крові, пообіцяла 20 своїх літаків МіГ, але якщо їм взаміну щось дадуть інше, ну, більш сучасніше. Запитаємо, чи отримає Україна від Польщі 20 мігів. І потім в кінці запитаємо ось ці ракетні удари, якими зараз погрожує Росія, погрожує Орбан. Подивимося цілі, яка буде ціль наступного удару. Ну, подивимося, що покажуть нам карти. Так, давайте зараз я включу телефон. Так. Давайте спочатку запитаємо, що тут я писала за саміт НАТО. Так, ось Орбан повинен поїхати в Вашингтон, зустрітися з кимось, щось їм розповісти, що сказав Зеленський, що сказав Путін, що сказав Китай. Він це поїде розповідати там. І ось це заява залякування стосовно Орбан заявляє, що наступні 2-3 місяці будуть набагато жорсткішими і буде набагато більше жертв. Ось ця заява до чого? Давайте заява Орбана сьогодні, що буде набагато більше жертв в Україні наступні 2-3 місяці. Да, перемога. Це зроблено для зірка, надія, це такий план. Перемога. Набридло чекати, карта очікування. Путіну набридло чекати перемоги. Тобто в нього урвався терпець. Ну, я кажу, як воно є, як воно ось по картам. Урвався терпець, і ось він таке вчинив. Україна, сила. Україна щось дуже довго тримається. Україна сила. Йому це не підходить. Він довго чекає. Йому ось потрібно це вирішити за 2-3 місяці. Ось так. Як сказав і Орбан, що наступні 2-3 місяці будуть жорстокішими. Ось і Путіну це його план вирішити, бо вже, бачите, в нього пішли обмеження. По-перше, урвався терпець, а по-друге, Україна досить гарно працює по різним об'єктам на території Росії та в Криму.
Знищення йде. Він щось думає, та ні, я вже не можу ждать, ось терпіти, чекати чогось. Мені потрібна перемога зараз. Все, я вдарю ось сюди, по людям, по дітям. Хворі, не хворі, неважливо. І вдарю я ще по жінкам, і по вагітним, і взагалі там, де багато людей, і щоб це було не ніч, не вечір, а от 10 ранку, щоб було більше людей. Ну, ось так. Так, далі, що мене цікавить? Цікавить саміт НАТО. На цьому тижні відбудеться саміт НАТО. Що отримає Україна по ітогу? Що отримає Україна на саміті НАТО по ітогу? Які будуть заявки на саміті НАТО? Які будуть заявки та що отримає Україна на саміті НАТО? 10 кубків. Україна. Імператор. Такі карти всі досить гарні випали. І слава Богу. Зірка, надія, колесо фортуни на якусь зміну. Те, що ось карта Зеленського, король кубків, те, що хотів Зеленський, те, що він просив, що він вже 2,5 роки просить щось, щоб захистити людей, щоб захистити Україну, щоб захистити жінок, дітей, жінок більш похилого віку. Бачите? Імператор буде щось таке прийнято. А ну-ка, що ще? Давайте, що отримає Україна після саміту НАТО? Стосовно зброї, що отримає Україна після саміту НАТО на цьому тижні, що стосується зброї? Сила. Будь ласка, тільки гарні карти. Обмеження. Ну, це не добре. Те, що і було раніше. Обмеження на те, що і було раніше. Що отримає Україна на цьому саміті НАТО? Плани, вибір, робота. Так. 10 жезлів. П'ятірка жезлів. Ну, ось те, що я вам кажу. Те, що я вам кажу. Сила обмеження, обмеження сила. Не дай Боже, воно так буде. Просто не дай Боже. Що отримає Україна на цьому тижні після саміту НАТО? Що отримає Україна на цьому тижні після саміту НАТО? А ну, давайте тут подивимося. Допомога. Далі. Зміна. Далі. Бачите, 10 мечів. Допомога буде як призупинена. Бачите?
Не дай Боже. Що отримає Україна на саміті НАТО після саміту НАТО? Україна шанс на перемогу. Так, давайте так. Україна буде мати великий шанс на перемогу. Це вже добре. Мені не подобається. Тут, в принципі, гарні карти. Допомога, якась зміна. 10 мечів мені не подобається. Хоча 10 мечів – це якесь закінчення чогось. Давайте запитаємо. Ось допомога після саміту НАТО, допомога, ось якісь зміни, щось зміниться, закрутиться. Чому 10 мечів? Бо тут гарні карти. Чому 10 мечів? Вищий суд, якісь глобальні зміни, якесь глобальне закінчення чого? Правосуддя по війні, плани, ілюзія перемоги, ілюзія перемоги падає. Маг, контроль, маніпуляція, чим? Емоціями. І що? Обмеження короля, надія, вибір. Так, знаєте що? Зараз потім ще запитаємо інше питання. В принципі, ось тут мені подобається. Україна – шанс на перемогу. Україна отримає шанс на перемогу. Не подобається 10 мечів. По цим картам що можу сказати? Що якісь будуть глобальні зміни, щось стосовно війни, це правосуддя, це якісь домовленості, знов підписання чогось, ось буде якийсь план. Але я все ж таки вважаю, що тут, ось, бачите, ілюзія миру випала. Не все буде так, як ми собі це уявляємо стосовно перемоги. Є великий шанс Україні. Є. Я не хочу від цього відмовлятися. Все ж таки зберегти більшу частину своєї території. Я не кажу всю, всю навряд чи, але більшу частину. Є шанс зберегти більшу частину. Ось так, бачите, що? Так от. Путін перейшов в контратаку по хворим дітям, по жінкам вагітним. Ось його контратака пішла. Так, ну про саміт ми зрозуміли. Ну так, знаєте як. Ну, все одно я не хочу казати, що нема надії. Надія випала. Надія випала. Давайте так, чи дадуть нам після цього саміту НАТО, чи отримає Україна зброю? Давайте так, нас цікавить зброя. Бо якщо вони відмовлять, то будуть потім ставити на коліна. Чи отримає після цього саміту НАТО на цьому тижні Україна зброю, ресурси, підтримку, гроші? Сім, очікування. Сонця. Та скільки можна вже чекати?
Отримає Україна зброю після саміту НАТО на цьому тижні? Швидкість, надія на якусь швидкість, помірність, допомога. Коли знов ті ж самі карти, допомога, зміна. Зміна для нашого дому на краще. Ну, тут зміна на краще падає. Давайте так, я все ж таки не думаю, що Росія ось так піде на ультиматум Путіна, на цього терориста, який просто погрожує, що якщо будете давати зброю, я буду ось 2-3 місяці, як сказав Орбан, обстрілювати територію України, буду бити по скупченню людей. Ось це чітко. Це слова ну, Путіна через Орбана. Все. Я не думаю, що США, Америка піде на путінські ось ці залякування. Хоча нам з вами, українцям, хто живе в Україні, треба бути дуже обережними ці 2-3 місяці. Ну, прям дуже. Так, давайте далі. Путін доб'ється капітуляції України та підписання угоди про віддачу чотирьох областей. Путін доб'ється капітуляції України та підписання угоди, де Україна віддає чотири області. Путін доб'ється капітуляції України. П'ять жезлів, Путін дурак, імператор. А ну, Путін доб'ється? Повторення того, що і було. Путін доб'ється капітуляції України? Справедливість, ілюзія, слава Богу, ілюзія. Слава Богу, ілюзія випала на справедливість, тобто на підписання чогось, якогось документу. Так, тут падає ілюзія. Добре. Ілюзія на справедливість, на якесь підписання. Давайте тут спитаємо. Путін доб'ється капітуляції України та щоб Україна підписала мир та віддачу чотирьох областей. 50 на 50. Так, повішений тут ні. Ні. Тут відповідь ні. Ага, а давайте запитаємо по-іншому. Чи піде Україна на угоду з Путіним після ось цих залякувань? На угоду з Путіним Україна піде? Можливо, там буде не дві, не чотири області, а дві області. Ось так може бути. Україна на таке піде. А, бачите, правосуддя, Вищий суд, страх піде, відлюдник. Повішений. Ні, не хоче йти. Ні. Ні, в Україні чітка позиція, мир. Не хоче йти і на таке.
Ну от скажіть мені, будь ласка, ось я себе запитую, ось як зупинити Путіна? Яким чином його зупинити? Ось я не знаю, яким чином можна зупинити Путіна, ось цього терориста. Бо в нього вже просто з'їхав з катушок. Яким чином зупинити Путіна можна, Росію? Яким чином, щоб все закінчилось жахіття на Україні, домовленості, сонце, домовленості, сон, домовитися з дияволом. Ну як з ним домовлятися? Як закінчити, як зупинити Путіна? Якийсь ієрофант закінчить. Ага. Смерть Ієрофанта. Смерть Ієрофанта – це наша надія, башня. А знаєте що? Постійно показує, що єдиний вихід зупинити війну Путіна – це його, ви зрозуміли, його 10 мечів. А хто його може зупинити? Мені щось здається, що його може зупинити тільки народ Росії, тому що він його і обирав. Хто може зупинити Путіна? Хто? Хто? Хто може зупинити? Жертва, відлюдник. Ага. Страх. А хто його може зупинити? Вищі сили. Ну, вищі сили падає, бачите? Вищі сили. Надія на вищі сили. Надія на вищі сили. Так, ладно, давайте далі. Польща пообіцяла літаки після сьогоднішнього кровавого теракту Путіна по Києву, Кривому Рогу, по Дніпру та іншим містам. Києву просто взагалі жах, Кривий Ріг теж жах. Після цього Польща пообіцяла 20 своїх літаків, мігів, але якщо їм дадуть заміну. Запитаємо так, чи отримає Україна 20 літаків від Польщі? Міги. Чи отримає Україна літаки від Польщі Міги? Допомога. Обмежена. Сонце. Отримає Україна. Знов чекайте. Обмеження Ієрофанту. Сім жезлів, боротьба для захисту. Отримає Україна від Польщі Міги. Ілюзія. Понятно? Таємниця. Якось, можливо, таємно, таємно отримає по ілюзії таємно. Україна від Польщі отримає міги. Літаки міги від Польщі Україна отримає міги. Надія. Уход на правосуддя. Мир. Сонце. Знову ілюзія падає. Ну, це дуже довго, це довгий процес. Поки вони ось це сказали, розумієте? Поки тут карта очікування, пройде якийсь час, поки вони щось отримають взамін, поки нам їх дадуть. Це все дуже довго. Дуже довго. Так.
Що хочу ще спитати. Путін, терорист, він збирається дійсно бити тепер по мирним людям? Чи дійсно Путін зараз, в нього мета бити по мирним людям на території України? Да, 10, 10 кубків, да. Багато людей. Ну тут чітко, да. І ще торговельні центри, до речі. Да, залякати, максимально залякати людей. Бачите, страшний суд, жертвоприношення. Залякати люди, ось торговельні центри ще йдуть, обережно. І останнє питання. Ракетні удари, які зараз планує Росія, планує Путін. Покажіть, будь ласка, які цілі? А вони їх вже планують, вони їх вже запланували. Які цілі? І ось ці найближчі дні також дуже уважно. Які цілі? Цілі Росії, Путіна відносно України. Куди будуть бити? Що вони там запланували? Куди? Бачите, 9 пентаклі. Знов кажу, це торговельні центри, де людина щось купила, щось пішла, поїла, погуляла, відпочила. Обережно. Королева жезлів. Обстріл. Куди бити? Паж жезлів – це дитяча карта. Це дитяча карта, 6 кубків. Повторення ситуації. Повторення болісної ситуації, пов'язаної з дітьми. Знов, ви бачите, те ж саме. Так що, будь ласка, я вас дуже прошу, хто працює в лікарнях, в різних дитячих закладах, коли тривога, не лінуйтеся, спускайтеся в укриття, вони у вас повинні бути. Ще давайте цілі Росії ось на найближчий час відносно України. Що вони там запланували? Так, що вони там запланували? Угу. Дуже емоційно, емоційно. Да, паж, рицарь мечей, атака, запланували, щоб почали, щоб люди, до речі, в Україні почали теж возмущатися. Так, удари по... Давайте ще тут. Ракетні удари, які зараз планує Росія, ось на найближчий час. Які цілі? Путін, Росія зараз планують удари найближчий час. Куди удари, цілі по території України? Що за цілі? Емоційно дуже сильно. Да, щоб, бачите, емоції, внутрішня боротьба людей, щоб люди прям взагалі, ну, планують людей, щоб планують, щоб українці вийшли, і я це вже казала, щоб українці вийшли і сказали, що все, давайте закінчувати, все. Бачите, смерть, смерть. Куди? Куди?
Росія. Знов, бачите, медзаклади. Медзаклади, королева мечів, це медзаклади. Будьте дуже обережні, те, що я вам кажу. По різним містам, по областям. Треба зараз реагувати. Знов шість кубків, повторення ситуації. Повторення ситуації. Я не знаю, як з цього всього виходити. Я взагалі не уявляю, як, ну, як, ну як, просто як. Настільки, щоб зайти в якийсь глухий кут з цим Путіним, щоб не було на нього ніякої управи. Просто жахливо. Так, тримаємось. Що я можу сказати? Тримаємось.